Квітень місяць оголошений місяцем вшанування пам'яті цієї непересічної особистості, яка причетна до порятунку і збереження найціннішого, що може мати кожний народ, це його культури. У нашому навчальному закладі був оголошений конкурс учнівських досліджень на тему «Борис Возницький. Рятівник замків України». Ми знаємо його причетність до порятунку і збереження п'яти замків Львівської області, які об'єднані в туристичний маршрут «Золота підкова». В конкурсі взяли участь двадцять три учні, старшокласники нашого навчального закладу. І вашій увазі ми сьогодні пропонуємо шість кращих презентацій, які досліджували окремо взяті замки із туристичного маршруту «Золота підкова». І під керівництвом наших колег, вчителів історії, наші учні продемонструють вам результати своїх наукових і творчих пошуків.
Шановні гості нашу, нашої сьогоднішньої конференції, Ірина Олексіївна вже говорила про те, що ми з вами причетні, дякуючи міській владі, причетні до вшанування пам'яті Бориса Возницького, який є почесним громадянином нашого міста. І саме якраз у рамках цього свята, яке відбувається починаючи із завтрашнього дня, ви, напевно, читали на сайті нашої Дубенської міської ради, які у нас святкування проводяться, ми сьогодні з вами проводимо нашу конференцію. В особі Бориса Возницького ми всі маємо для наслідування найвищий взірець самовідданості професії, приклад виняткової відданості перед покликанням та патріотичної турботи про здобутки національної культури. Саме робота над цим проектом, яка стосується життєвого і творчого шляху Бориса Возницького, його вкладу у розвиток культури не тільки міста Дубна, але взагалі і України, це теж є велике значення. Тому щиро дякуємо. От, і я бажаю успіху всім тим, хто сьогодні буде захищати свої проекти, і щоб ваш проект був визнаний кращим. От, і, відповідно, не тільки у нашому навчальному закладі, а, відповідно, і на рівні нашого міста. Прошу.
Народився Борис Возницький шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у селі Ульбарів, нині це село Нагірне Волинського воєводства, тепер Дубенський район, Рівненська область. Помер двадцять третього травня дві тисячі дванадцятого року в автокатастрофі між селами Куровичі та Печеня Золочівського району Львівської області.
Навчався Борис Возницький у школах міст Дубно та Рівне, але найпершу початкову освіту здобув у сільській школі. Під час Другої світової війни служив у штрафній роті радянської армії, був е, зв'язковим Української повстанської армії, де служив сім років, а у двадцять чотири роки закінчив службу. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятих роках Борис Возницький став студентом Львівського училища прикладного мистецтва. А з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот шістдесят другий роки навчався на факультеті історії та теорії мистецтв Інституту живопису, скульптури та архітектури імені Рєпіна. Зараз це Санкт-Петербурзька академія мистецтв.
Поморянський замок розташований в південно-західній частині міста, на невисокому пагорбі, і колись омивався з трьох сторін ставами, мочарами та водами Золотої Липи і Махнівки. Заснови-, засновник замку назвав його Кораб від корабель. Замок відігравав важливу роль як оборонна споруда та фортифікаційний пункт під час неодноразових нападів татар та турків на наші землі. В тисяча чотириста дев'яносто восьмому — тисяча п'ятсот шостих роках Поморяни були зовсім знищені, замок згорів. Після цього місто та кам'яний замок відбудували. Директор Львівської національної галереї мистецтв наголошує, що Львівський ОДА розглядають питання про передачу замку у концесію на сорок дев'ять років. А тому пам'ятка історії та архітектури шістнадцятого-сімнадцятого століття може отримати приватного власника. Придбати Поморянський замок хоче канадієць українського походження. Підтримує цю ідею і директор Львівської галереї мистецтв Борис Возницький. Цитую. «Замок погорів в шістдесятих роках. Він валиться. Це порятунок цього замку. Нехай купує хоч за одну гривню, тільки врятує цей замок. Він багата людина, за походженням з України, хоче зробити такий вчинок для держави», додав Борис Возницький у коментарі.
Розповість, хочу вказати мету своєї роботи. Мета роботи полягала у вивченні вагомого внеску Бориса Возницького для порятунку Свірзького замку. Об'єкт дослідження став Свірзький замок та його історія. Предмет дослідження – це робота Бориса Возницького для порятунку Свірзького замку. Для виконання нашої мети потрібно було виконати такі завдання: дослідити історію Свірзького замку, довести причетність Бориса Возницького до відновлення та збереження унікальної архітектури Свірзького замку, сформулювати основні завдання, що ставив перед собою Борис Возницький для збереження замку. Свірзький замок минувші роки або як йому жилося.
Предмет дослідження – організація діяльності Бориса Григоровича Возницького про відродження, відновлення та створення Олеського замку як музею історії архітектурного мистецтва. Ключове питання – роль і особиста участь Бориса Григоровича Возницького у відродженні і заснованні музею Олеський замок.
План роботи. Борис Григорович Возницький, штрихи біографії, Борис Григорович Возницький, засновник музеїв, хранитель замків і палаців України, діяльність Бориса Григоровича Возницького по збереженню, відновленню і заснованню музеїв, Олеський замок, життя і діяльність, гідні наслідування і кінцевий результат – це зробити висновок.
Не випадково йому дали звання Героя України. В Україні серед музейників було тільки дві людини, удостоєні цього високого звання – Михайло Сікорський та Борис Возницький. За ініціативи Бориса Возницького засновано шістнадцять музейних комплексів, серед яких нові художньо-меморіальні музеї, музей імені Івана Федорова, музей садиби Маркіяна Шашкевича, музей русалки Дністрової, музей найдавніших пам'яток Львова, музей скульптури Пінзеля, музей оборонної архітектури шістнадцятого століття в П'ятничанській вежі. Відновлено замки Галичини – Олеський, Золочівський, Підгорецький та Свірзький, які були об'єднані в так звану Золоту підкову.
Побувши трохи у штабі, той же самий керівник відправляє його додому. Іди, хлопче, будь патріотом, ти ще багато зробиш для України. Ми тебе знайдемо, якщо буде потрібно. Відправляють його додому, а в цей час в гурбах його ровесники гинуть в такій бойні, що рідко хто залишився живим. Знову доля ніби відводить від нього біду. Далі. Тільки він повертається додому в Ульбарів, тут же його забирають, бо вже прийшли радянські війська, вже його забирають на війну. Мати руками сплеснула, що ж це робити, таке юне, молоде, гарне, і вже відправляти на фронт, та воно ж тої зброї навіть тримати не, не знає як. Вона до чоловіка: іди з ним, іди з ним, як треба буде, десь його при, при, прихистиш, десь його вирятуєш. А потім сама, можливо, не один раз плакала через те, що двох відправила із хати і не знає, чи повернуться вони, чи ні. Доля знову ж таки, провидіння Боже зберегло їх обох. І вони лишилися, і батько лишився, і син лишився. Хоча кілька разів він був у таких катавасіях, коли е, залишалося із усього там, скажімо, полку чи з усього загону лише декілька чоловік, і залишався він. Знову ж таки, доля зберегла його. Після е, війни треба вчитися. Куди далі вчитися? Мати, він вміє гарно малювати. Їдь, чоловіче, знайди, десь у Львові повинне бути гарне училище для того, щоб навчити його малювати.
Знаходить батько училище імені Труша. І він потрапляє в це училище і проявляє себе вповні і як художник, і як скульптор. Ви ж не знаєте, що навіть в нашому місті Дубні є його роботи. Є, скажімо, його робота на кладовищі, де похована, на Мирогощанському кладовищі, де похована його сестра Тамара, вчителька. Погруддя робив саме Борис Возницький.